Вас вітає компанія Meest ПОШТА. До вашої уваги відеоінструкція з користування додатком Meest ПОШТА для операторів відділень. Встановіть додаток на ваш гаджет і відкрийте його. Вводимо попередньо зареєстрований номер телефона. Продовжити. Вносимо чотиризначний код, який прийде на цей номер телефону. 5244. 5244. Підтвердити. При першому вході в додаток програма запропонує вам створити свій унікальний пін-код. Створіть і підтвердіть його. Перед початком роботи система показує екран з інформацією про назву, адресу та номер відділення, за яким закріплений оператор. Для початку роботи потрібно натиснути «Відкрити зміну». Лише після відкриття зміни відкриється основний екран додатка та електронна черга із квитків на прийом та видачу посилок. Як обробляти електронні квитки кур'єрів та клієнтів, дивіться в наступних відео.